Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам ту козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: «А хто хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу, ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й кінець». От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» А ведмідь: «От я його вижену», побіг до хатки.
А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу, ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й кінець. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. А я вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу, ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й кінець. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: От я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Отже, вижену. Побігла лисичка до хати та й каже: А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу, ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й кінець. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак каже: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу, ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й кінець. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже: А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає. Та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.